Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі торгової мережі «ZAVOD_PARKETU». Сьогодні поговоримо про S P C стінові панелі. Дані панелі – ідеальний вибір для житлових приміщень – спальні, вітальні, кухні, балкони, ванни і душі. Також їх можна використовувати в комерційних приміщеннях – магазини, шоуруми, торгові центри, різні місця загального призначення. Особливості панелей – гарний цифровий вигляд натурального каменю, який надає елегантності будь-яким поверхням. S P C стінові панелі мають великий формат, відносно невелику товщину та вагу у порівнянні з керамічними аналогами. Також однією з особливостей стінових панелей є стійкість до подряпин, зношення та плям. Варто згадати за монтаж. Все просто. Ваша рівна стіна, панель і клей. Стінові панелі відповідають найвищим стандартам якості. Вони водостійкі, вогнестійкі та екологічні. Чекаємо вас в наших магазинах торгової мережі «ZAVOD_PARKETU». Всім па-па!